Жодна із міжнародних рекомендацій не рекомендує використання ніблеру, тому що, по-перше, як це виглядає? Да? Це такий мішечок з дирочками. Ми туди кладемо якийсь продукт, і дитина замість того, щоб відчувати, яка консистенція продукту, відчувати, наприклад, жувати, вчитись жувати, відчувати, яке воно може бути на смак, вчитись процесом харчування, вона просто висмоктує з ніблера якийсь сік. Якщо ми говоримо, наприклад, про фрукти, які частіше за все кладуть ніблери, то дитина замість клітковини, яку ми отримуємо з фруктами, отримує тільки цукор. Да? Тому що по факту в якомусь фрукті є багато фруктози, і тому це не є корисним, не є потрібним. Також при використанні ніблеру, якщо, наприклад, ми його поганенько помили, залишилась їжа, їжа в ніблері, розмноження бактерій.
Це взагалі треба контролювати максимально, напевно, так?
Тому от ніблер не рекомендовано.